Математика. Підручник для 3 класу закладів загальної середньої освіти у двох частинах. Пропонуємо вашій увазі підручник «Математика 3 клас» авторів Будної Наталії Олександрівни та Беденка Марка Васильовича, який є концептуальною складовою частиною системи підручників цих авторів. Даний підручник є переможцем у всеукраїнському конкурсі проєктів підручників для початкових класів. Зміст підручника відповідає типовій освітній програмі МОН України, розробленій під керівництвом Савченко, охоплює всі змістові лінії державного стандарту початкової освіти з математики та дозволяє забезпечити цілісність навчально-виховного процесу. У підручнику логічно поєднані два підходи до вивчення математики – традиційне та розвиваюче особистісно зорієнтоване навчання. Успішне навчання за підручником забезпечить чітка структуризація навчального матеріалу та апарат орієнтування. Умовні позначення. Зміст першої частини. Зміст другої частини. Матеріал у підручнику розміщено поурочно. Назва розділу. Повторення вивченого матеріалу. Теоретичний матеріал. Зразок виконання завдання. Криптограма. Зразок виконання завдання. Робота з числовим рядом. Робота в парах. Домашнє завдання. Домашнє завдання. Межа уроку. Завдання для усного розрахунку. Завдання підвищеної складності. Подача нового матеріалу супроводжується лаконічним поясненням, схемою чи малюнком. Теоретичні правила у підручнику виділені кольором на плашці, що полегшує дітям процес запам'ятовування. Зразок виконання. Робота в парах. Правила. Правила. Творче завдання. Зразок виконання. Назва теми. Завдання на закріплення. Усний розрахунок. Підготовчі вправи. Теоретичний матеріал. Наведено зразки запису розв'язування задач, рівнянь, письмового виконання арифметичних дій, їх перевірки. У підручнику запропоновано різноманітні завдання на розвиток обчислювальних навичок. Анаграми, числова змійка, пазли, числовий ланцюжок. Вирази з однаковими значеннями, числове мереживо, криптограма. Заглиблення у тему дослідження таблиць множення та ділення чисел від 2 до 9.
Цікаво і нестандартно подано тему ділення з остачею. Оригінально впроваджується алгебраїчна лінія програми. Система різноманітних творчих завдань у підручнику передбачає послідовну роботу над текстовими задачами. Подано достатньо завдань для опрацювання теми величини. Логічно, послідовно і нестандартно подано геометричну лінію програми. Запропонована цікава система завдань на розвиток просторової уяви. Для розвитку критичного мислення, осмислення різних життєвих ситуацій та творчого застосування набутих умінь подано систему завдань на роботу за таблицями, схемами, діаграмами та графіками. У підручнику запропоновано завдання для роботи в парах, різні за складністю завдання творчого характеру, що дозволяють здійснити диференційоване навчання. Завдання поступово ускладнюються, але відповідають віковим особливостям третьокласників. Робота в парах. Запропоновано цікаві практичні ігрові задачі моделі. У навчально-методичний комплект входить математика, робочий зошит 3 клас у двох частинах. Математика, конспекти уроків. Математика в таблицях. Математика, задачі, вправи, тести. Математика, 1000 задач. Математика, зошит для контрольних робіт. Дякуємо за увагу!